Всім привіт! Сьогодні покажу, як сплести класичного ловця, прикрашеного намистинами. Контур оплетено, верхівки розмічено, ниточку прив'язано. Я відразу надіваю намистини, бо я їх буду чіпляти на перший же ряд, в тому порядку, в якому мають бути розташовані. Перші дві секції будуть без намистин. У третій вже буде намистина. Тут також буде намистинка. Наступні три секції також будуть без намистин, пустими.
Тепер роблю один фіксуючий вузлик в самий-самий край секції. Далі плету з ланцюжком з несправжніх секцій класичного ловця. Ось вона перша несправжня секція. Інші будуть справжні. І в них будуть намистини спірально. Для цього ниточку я відразу підхоплюю дротом, через який пройдуть намистини. В процесі плетіння всі намистинки я буду зсувати вправо. Тож зайшла в секцію, розміщую вузлик посередині секції, намистинка залишається справа. І ось сюди я вже додаю маленьку намистину. Так, це трохи важко зробити однією парою рук, але можливо. Також посередині секції і ще одну намистинку. Наступні три секції порожні. Тут вже маленька намистина. Далі три порожні.
Ось так намистини мають бути розміщені по спіралі. Для наступного ряду ці сині намистини вже крупнуваті, тому я буду додавати дрібніші. Тепер ще одне коло вже без намистин. І тепер вже можна стягувати серединку. Пройти в кожну секцію змієчкою, в секцію і в центр, не затягуючи вузлики, і вийти в ту, з якої почали.
Тепер можна стягнути і прикрасити намистиною в центрі. Ниточку в намистину, в секцію напроти, знову в намистину через зворотній бік, підтягнути центр, зав'язати вузлик і сховати його в намистину. Зав'язую вузлик через найближчу ниточку. Щодо цього хвостика, голка під обмотку, льоска, з її допомогою в голку продіти нитку, ту, що будемо заправляти, і протягнути ниточку під обмотку і відрізати. Ниточку, що в намистині, біля намистини з вузликом, краще підклеїти, бо вона коротенька, щоб вузлик не розв'язався, а потім сховати в намистинку. Для цього краплинку клею додавати буду саме перед тим, як затягти ниточку у зворотньому напрямку. Синій ловець готовий. Намистинки розміщені спірально. Помітила, що ось тут намистинку я забула. Хай він буде просто особливим. Дякую за перегляд.